Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні е, ми вирішили зняти анонс десятого туру Християнської футбольної ліги. І сьогодні у нас е, досить така велика компанія. Хлопці з двох команд. Це хлопці з U-Team, Кеп і хлопець з команди Сантос. <laughs> Вибачаєш, так? І безпосередньо я їх представлю. Це є Кос Андрій, Галка Роман і, не знаю,
Сай Іван.
<laughs> І не знаю.
Сай Іван.
Сай Іван. Е, вибачайте, не знаю, що всіх хлопців з ХФЛ, ну, на вигляд знаю, але по...
Ну, їх багато є, як ти міг всіх знати.
Да, їх два. <laughs> Так.
Всіх не запам'ятаєш.
Тому вибачайте. Давайте зразу перейдемо до справи і дещо проанонсуємо десятий тур. Перший матч, який буде відбуватися в дванадцять двадцять, це гра між командою Івано-Франківським базовим медичним коледжем і е, хлопцями з «Удару». Е, що можете сказати про цей матч, як ти думаєш, хто тут є фаворитом? Ну, е, явним фаворитом ми знаємо, що це «Удар», та?
Удар.
Але все-таки, як ви думаєте, що е, базовий медичний коледж може представити команді «Удар», щоб перемогти цю команду?
Ну, удар, щоб перемогти, ну їм насамперед треба, потрібно зібратися.
Угу.
То, що вони, дивлячись на попередній тур, вони не зібралися і, і програли команді «Енергія».
Да, де, де, де,
Вісім голів.
Та, та,
десять?
десять два.
десять два.
вісім голів, вісім голів.
Я просто... Це що?
Ну, спочатку треба, потрібно, щоб була організація.
Це що?
Угу.
Ну, а далі, я не знаю,
Що поприходили всі їхні
Та як, та
характер показати треба.
гравці.
Ну, от, е, е, удар не є, е, не є лідером чемпіонату, ну, тому я думаю, базовий е, коледж медичний, він може з ними грати.
настрій затравитись на ігру. Удар.
Вони можуть
Угу.
Вони можуть поборотися.
поборотися з собою, щось там щось за середину турнірної таблиці.
Удар просто.
Ну, е, давайте скажіть так, е, «Удар», ми розуміємо, що він ну, в трійку тяжко йому війти, тому що там є сильні команди, ну, але в четвірку, в п'ятірку він може боротися за, за ці місця.
Удара хороша. Та, вони поборються, поборються.
Він, да.
Е, зараз Івано-Франківський базовий медичний коледж, він ну, не на досить такому хорошому е, зараз в формі. Він щось не може назбиратися, він може і, і класну гру показати, а може і програти команді «Енергія» за таким рахунком.
Тому що не приходять їхні гравці, там капітан не приходить, не приходять
Та як вони
Угу.
їхні нападаючі.
приходили на перші ігри, там перші дві-три ігри вони приходили, там у них по, по дві, навіть
Вони щось Нема
Ага. Ну да.
дві-три четверки, та
організації, просто організація пропала. Вони стоять.
Mm.
Ну, надіємося, що, надіємося, що, надіємося, що вони організуються, зберуться на цю гру і дадуть бій удару, що буде цікава
Пропав стимул, вони пропав стимул, вони побачать, що команда
Mm.
гра.
Як ви думаєте, як «Удар» буде грати проти цієї команди?
Проти цієї команди, я думаю, удар буде грати першим номером.
Першим номером,
першим номером.
першим номером.
да? Mm.
Будуть тримати, будуть контролювати гру.
Ну, та вони будуть, вони будуть, вони будуть, я думаю, вони самі відчувають те, що вони є, е, ну, якимись фаворитами
М'яч, ігру контролювати.
В цьому матчі.
в цьому матчі, вони будуть, е, ну, е, Вони схочуть, схочуть, так, схочуть контролювати гру і виграти цю гру.
Захочуть контролювати гру, да, вони захочуть. Зрозуміло.
Щоб боротися за четверте-п'яте місце, їм потрібно
Як ми знаємо, хто контролює.
Так.
Так.
виграти, набирати три очка з таким суперником.
Звичайно. Е, ну добре, е, ну ви кладете, звичайно, на удар, да, вважаєте, що удар все-таки переможе.
Ну, я, я, я думаю, що перемога буде, якщо збереться коледж, ну, ну, я думаю, один-два голи переможе
Та, удар.
Mm-hmm.
удар.
Mm. Ну, е, знаєте, я хотів сказати, що ну, в базовому медичному коледжі в цій команді грають такі досить ключові гравці, це такі там два викладача, тут Демків Ярослав і ще, я не пам'ятаю, але досить він так підсилює,
Так.
Ну, це, напевно, що.
досить сильно підсилює гру. Якщо вони будуть грати, я думаю, що удару буде дуже тяжко е, ну, от, вирвати от таку розгромну перемогу, да, в цієї команди.
Ні, це ще
Удар просто дисциплінована команда, вони збираються на
Да.
базовий коледж
Вони, у них
кожний
може зачепити
організація
матч, у них
за нічию
хороша,
хороша
поборотися.
вони, вони приходять на ігри, вони збираються і
організація. Так що
Mm, зрозуміло.
за рахунок, за рахунок цього вони, напевно, десь і є фаворитами.
викладач не викладач їм не поможе.
Зрозуміло. Добре, давайте перейдемо далі. Наступний матч. Станіслав буде грати з командою «Штурм». Е, ось, як ти думаєш, все-таки «Штурм», от останнім часом він вже так набирає помаленьку оберти, там один-один, там може зіграти.
Щось їм не вистачає чуть-чуть декотрих, так.
І, ну, там один м'яч, от вже зараз так в один м'яч вони програють. А Станіслав зараз він виграв кубок, але в чемпіонаті він ну, програвав пару раз. Як ти думаєш, все-таки от «Штурм» зможе якось знайти ключик до Станіслава і все-таки навіть своїм таким мінімальним складом ніби перемогти команду Станіслава?
Цікава ігра буде.
Ну, мені здається, це буде, напевно, сама
Mm.
Так.
цікава гра в десятому турі.
Тому що вони будуть
Саме середня так,
Вони самі такі, та, між
так, такі
так, рів, рівні
собою рівні.
рівні команди просто. Mm.
команди, та, і буде, напевно, десь сама цікава гра, але фаворитом, ну, я думаю, що це є Станіслав.
Mm. Mm. Ну, ну, ми бачимо і по турнірній таблиці
Так, мені,
Перевага
можемо побачити.
мені здається, на
Так,
Станіслава, так.
один гол, да, Станіслав повинен, якщо вони зберуться, то.
турнірна таблиця.
Mm. Штурм, як думаєш, скільки шансів Штурму виграти в цій команді? От в відсотках, в відсотках.
Ну, мені, я, в відсотках я б дав десь шістдесят відсотків Станіславу і сорок відсотків Штурму.
Mm.
Штурм не є поганою командою.
Ну, розумію.
Ну, вони...
Да, ну ми, ми бачимо, що він воротар, там є, і там є досвід,
Там воротар досить непоганий, воротар виручає їх в багатьох моментах.
Мені здається, вони, вони не заслуговують те місце, яке вони зараз займають.
досвідчені гравці.
Мені здається, вони мають бути вищі, ну, на одну-дві, на одну-дві позиції вони мають бути вищі.
П'ятерка, шістерка ходити повинні, та.
Ну, ну бачимо, що це футбол, бачимо, що
Ну так.
Та, і...
ну, треба грати цілий чемпіонат.
М'яч круглий.
Та, м'яч круглий, да, це.
Чемпіонат великий, і якщо там помилки допускаєш під час чемпіонату, опускається, навіть може не заслужено. Ну, маємо те, що маємо, а ми переходимо далі. Наступний матч. Звір буде грати проти команди Івано-Франківського фінансово-комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната.
Коледжу.
Досить так тяжко вимовити. Е, ну, ми розуміємо, що Звір є фаворитом. Ми розуміємо, що коледж зараз на такому рівні, щоб тягатися з цією командою, але все ж таки, все ж таки бачимо, що після того невдалої старту
Старту.
Вони зараз непогану, непогану ігру Демонструють.
команди коледжу, Так, вони зараз показують досить таку...
Вони піднялися, вони вже досить непогано піднялися,
Піднялись дуже високо.
Ну, я думаю, що Звіру в цій грі не буде легко, тому що Граната, він показує до-, досить хороший рівень
активно закинули.
Mm.
гри показує. І так, так, так.
Порівняно з тими гравцями, які заявлені там, да, і
Ні, там теж хороші, там є хороші
Їм немає що втрачати.
Там
Зві- Звіру треба,
гравці.
є, є
та.
І я думаю, що Звіру не буде легко і Граната побореться.
непогані.
Та, граната.
Ну, але, звичайно, Звір переможе, тому що вони борються за медалі, їм ця перемога потрібніша, напевно, за, за, за Граната.
дуже важлива.
Але ну, там зараз чотири команди мають однакову кількість
Звіра піш.
Да, да,
очків, і враховуючи те, що Звір програв той матч, попередній тур, то вони, напевно, схочуть десь так, надолужити втрачене, так.
да. Надолужити свої помилки, да, якщо би...
Да, їм нема що втрачати.
Ну, бачимо, що да, Звір, це важлива перемога для них буде, і вони не допустять там якихось халатності, да, стосовно е, команди коледжу. А коледж, ну, я думаю, будуть грати всю свою силу, але я думаю, вони, ну, вже...
Звір буде грати, звір буде контролювати гру, м'яч.
Так.
Думаю, Граната має шанси його на контратаках зловити.
Ну, я бачив
Mm.
Граната, я бачив тої гри, то був якийсь, я не знаю, дядько, який підказував їм, щось там говорив, ну і це теж плюс для команди, що є людина, яка збоку подивиться і підкаже.
Mm. Да.
Ну.
Да, да, да.
Да, це багато допомагає
До, до, це...
Це їх збере.
гравцям, допомагає гравцям.
Ну, бачимо, що коледж от зараз він підійшов досить так серйозно до цієї гри, і це великий плюс для цієї команди.
Він їх збере.
А Звір побажаємо хорошої гри, не показувати, ой, не, не допустити якоїсь халатності, а та,
Недооцінки, щоб вони просто
Не оцінки суперника, так.
недооцінки суперника. Добре, прийдемо далі. Сантос, от інтересно, Сантос буде грати проти U-Team Кепа. До речі, хлопці, хлопці ви разом, от можете дещо поділитися, як U-Team буде грати проти команди Сантос, як Сантос буде грати проти команди U-Team.
Та, перше з останнім місцем. <laughs>
Ось в двох словах.
Перше, хай вони розкривають, хай вони розкривають карти нам.
Ну, я скажу, ми, ми готуємося до цієї гри як, як до інших ігор.
Ну,
Е, ну, зразу хочу сказати, що до, до недооцінки суперника не буде,
можна якнайбільше готуємося, збираємося на цю гру, тому що
не буде ніякої.
це, це ясно. Е,
Одні одного знаємо добре, вже
А то, що, то, що ви
ми всі в одному дворі,
давно.
знайомі, як воно буде впливати на
ми,
то, що ми знайомі?
гру? Так.
ми, ми всі в одному дворі виросли.
Я думаю,
Ми майже з першого класу майже разом, так що та, та як бригада.
Так як бригада прям. <laughs>
ні, ну просто, напевно, е, ну, десь особисті якісь такі цілі, ну, вийдуть на перший план і е, якась турнірні мотивація, я думаю, це буде на другому плані. Хоча для нас важлива перемога, але, ну, дружні стосунки, так, так, так.
Mm. Дружні стосунки, повага один до одного, вона завжди важливі, важливіші. Ну, правильно. Ну, хочу,
Сантосу ще більше треба очок, два очка. Так що боремося.
ну, хочу сказати, це перше місце буде грати з останнім. Е, ну, тут тяжко щось говорити, ну, наприклад, стосовно там, скільки відсотків там е, є шансів, перемоги.
Говори. Та сайт прогнозує тринадцять відсотків.
Сантос, Сантос вже капітана поміняв, так що
Ну, це, не знаю, чи це плюс.
після того, думаю, що плюс, бачиш, в двох, в
Як думаєш, це плюс для...
Вони за два останні тури набрали чотири очка.
двох турах ми вже чотири очка набрали, та.
Вже чотири... Це, це великий плюс для команди Сантос. Починати з мінус три там і вже Чи ні? Чи мінус, мінус два?
Ну, Санток завжди так починає. Завжди
Ну так.
Сам з кожного
йде мінус, а потім набирає.
Дають фору хлопцям. Дають фору хлопцям.
Так.
Я думаю, зробимо все для того, щоб не вилетіти.
Зрозуміло, в другу лігу.
Боротись так.
Ну, хочу сказати, що в другій лізі там не легше буде, ніж в першій.
Ну, третьої вже нема, так що нема куди вилітати.
Добре, давайте перейдемо далі. Зоря два буде з команди, грати з командою «Енергія». Це є друге місце та, з передостаннім.
З передостаннім, так.
Ось інтересний такий е, цей тур.
Перша з останнім, друга з передостаннім.
Та, та, та. Як ви думаєте, от, Енергія все-таки, дивіться, Енергія перемогла минулий тур з рахунком десять два.
Може бути ніжданчик.
Це можна ну, аналізувати, це тому, що там базовий медичний коледж не зібрався, або Енергія, наоборот, набрала свої оберти. А як думаєш, проти Зорі два будуть е, от якісь шанси?
Ну, не думаємо, що за, Діма, за один тур не думаю, що можна набрати, знаєш, таких колосальних обертів, щоб перемогти Зорю два.
Ні, ну шанси завжди є.
Да, шанси є,
І...
Давайте прокоментуємо, я, я зацитую Лобановського.
але
Шанси є тоді, навіть коли їх немає.
їх немає. Так.
Так.
Е, то, ну, от все-таки, е, ну, от як, як ви б порадили команді «Енергія» грати проти команди Зоря два?
Ну, енергія, напевно, пере-, е, окрилена на-, е, тою перемогою, якою вони, е, ну, то, тим, що вони виграли від, е, коледжа, е, ну, може, десь там, я не знаю, їм сподобається вигравати, і, напевно, вони будуть давати бій,
Головне ж.
Хм.
е, всім командам для того, щоб набирати очки і вигравати.
Що, якщо вони будуть збирати, то досить непогані хлопці.
Добре, Зоря два. Як думаєш, проти «Енергії» може бути таке халатність або недооцінка?
Я не думаю, бо те, те ми, ми вже говорили про, е, про Звір, е, це, напе-, це одна з таких самих команд, яка бореться зараз за медалі, і їм
Та ні. Зараз кожну.
І Зоря два так...
втрачати очки,
Та,
Зараз подивитись на турнір.
їм втрачати очки, це...
і втрачати очки з, з аутсайдерами, то
Подивитись на турнірну таблицю, так, ніхто нікуди не відорвався.
до
Всіх є
Ну, тут явним фаворитом є Зоря
медалей далеко.
шанси, так, так.
два, і, напевно, переможе, я думаю, три-чотири м'яча десь.
Зрозуміло. А, ну, теж тяжко щось говорити, тому що, ну, є фаворит, є явний аутсайдер, ну, тяжко щось там аналізувати, анонсувати. Ну, знаємо точно, що більше шансів, десь там, може, вісімдесят, а Зорі два переможе, тому що є фактори такі, як важливих три очка, щоб не, не, не впасти в турнірній таблиці, і, ну, сама сильніша команда просто. Добре, е, останній матч. Останній матч першої ліги десятого туру – це гра між командою «Авангард» і «Аматора». Ось теж хочу сказати, що друге місце, а, друге місце, то Зоря два, значить, на третьому місці.
Третє.
Е, Аматори...
Там гра в них перенесена гра, вони ще
Ну, аматори просто...
Ага, та, та,
вони
Зоря і аматори
та, та.
перенесли попередній тур, вони ще вище то друге,
перенесли ігру, так що вони там
Ага, точно, точно,
третє. Вони
вони будуть
точно.
порівняно очок мають.
вирішувати за.
Вони розділяють друге, третє місце.
Ось інтересний буде цей. Тоже матч. Е, Аматори буде грати з командою «Авангард». Е, давайте, прокоментуйте, будь ласка, цей матч. Все-таки «Авангард» теж щось не може в'їхати в чемпіонат.
Так, цю ігру.
Ну, там організація почала хромати,
Так, да.
Цю
вони не збираються на ігри і, напевно, десь і такі результати показують.
перше вони нормально приходили, вони з вами навіть зіграли два один, коли в них були заміни, непогана команда.
Да.
А тут вони останні.
Ну, коли вони всі збираються, то вони дають
Так.
Так, то вони дають
Ну,
бій, вони всім
бій любій, любій
любому, да, там.
дають бій, але...
команді дадуть бій.
Так що я думаю, якщо вони
Ну,
Не так багато.
зберуться, то, то аматори.
тут аматори є, фаво- є фаворитами явними, і я думаю,
Але якщо Авангард збереться, як не буде грати в чотирьох, так як вони грали, то цей тур, що
Та аматори.
Да, ну, візьміть, будь ласка, на озброєння команда «Авангард», чуєте слова.
було.
Якщо ви зберетеся всі, то можете дати бій любій команді. Тому збирайтеся і перемагайте.
Це до всіх команд.
Команді «Аматор», як ви думаєте, <clears throat> тяжко буде перемогти команду «Авангард»? Ну, давайте не будемо говорити там по
Якщо вони будуть грати
тяжко, ну, я думаю, це не має бути тяжка перемога, але
результатах тих, які вони будуть, які вони мають зараз.
Якщо вони настрояться, всі зберуться, то результат буде
без проблем, я думаю, теж не буде.
Зрозуміло.
закономірний.
сімдесят на тридцять, можна так сказати.
Зрозуміло. Добре, на цьому наш анонс десятого туру закінчився. З вами була е, дві команди. Команда U-Team Кеп, U-Team Кеп і е, команда Сантос. І програма «Додатковий час». До побачення.
Побачення.
Побачите.